Такий чохол тент для автомобіля, як на автомобілі зараз, можна використовувати як і взимку, так і влітку, восени, весною. Тобто він все сезонний. Повністю можна круглий рік його використовувати. Гарантія 30 місяців на нього. Хочу порекомендувати отакий варіантик. Мені дуже подобається. Membrane Garage. От, це одна із новиночок їхніх. Трьохшарова криша, трьохшарова боковинка. Дуже плотний, хороший матеріал, темно-зелений колір такий класний, цікавий, от, необичний. Сумочки такі йде. От, зеленого кольору. Зелененький він іде. Такий під листя дерев. <laughs> От, плотна тканина, така цупка, класна. От. Так що рекомендую на різні автомобілі, різні кузова підбираємо. Тобто не універсальний, як в китайських там, да? Три розміри, L, M, XL. І на седани, універсали, хетчбеки одне те ж саме. Коротше, тулять, одіваєш, що попало, на висить, підматуєш, заматуєш. Тут одягнув, бо розмір ідеальний. Одягнув його, все, він гарно сів, мотузочкою ззаді стягнув і все. А, да, і ще плюс до дисків можна зафіксувати. І нікуди він не дінеться. Річ топова, якість гарантую. Коротше, кому потрібна якість, я ж кажу, нормальна якість. Тому за номером телефону в шапці профіля або на сайті autobro.kiev.ua.